Облаштування спортивного майданчика та благоустрій території у колишній 30-й школі, нині Чернівецькій гімназії 18, триває капітальний ремонт. Роботи розпочали минулого року за кошти міського бюджету. Що встигли зробити? Дивіться далі.
Покриття майданчика на території 18-ї гімназії було в аварійному стані. Нині на цьому місці облаштовують спортивний простір.
Будуть встановлюватись також ворота для футболу і встановлюватись поліуретанове покриття буде. Проводитись ремонт стін, які навколо даного майданчика, буде огороджуватися, встановлюватися гасільні сітки для того, щоб діти могли вільно і гратися. Також виконані роботи з встановлення опорної стіни. І безпосередньо буде проводитись також озеленення вже по завершенню даних робіт.
У Чернівцях наразі ремонтні роботи проводять у 14 освітніх закладах. На це з міського бюджету у 2024 році виділили майже 92 мільйони гривень.
Також проводяться роботи по закладам таких освіти, як 33-я школа, гімназія 5. Саме роботи проводяться по спортивним майданчикам для того, щоб діти з даних закладів освіти мали можливість проводити певні, на уроках фізкультури, займатися саме спортом. Це баскетбол, футбол, волейбол.
Ще у трьох навчальних закладах Чернівців впроваджують енергозберігаючі технології. Це 20-та школа, дитячий садок номер 9 і 18-й ліцей. Замінюють дах, систему опалення та встановлюють індивідуальні теплові пункти.
Ми розуміємо, що є те, що стосується першочергової потреби, є те, що виглядає приблизно як марафет, так, тобто стіни. Коли ми говоримо про воєнний стан, ми говоримо про першочерговість глобальних речей і максимальна кількість бенефіціарів, від яких можуть бути отримана. В даному випадку, виходячи з всіх-всіх потреб, ми вибирали саме на цей рік ті заклади, які або справді в аварійному стані.
Ще у декількох освітніх закладах ремонтують харчоблоки.
Наприклад, 20-й ліцей. Там були приписи Держпродспоживслужби про заборону експлуатації взагалі харчоблоку в тому стані, в якому він був. Чорнівка – вбиральні. 21 століття нам в спадок, розуміємо, Чернівецька територіальна громада, додається школа, в якій діти досі мусять ходити в вбиральню на вулиці. Це неправильно ні за людськими, ні за етичними, ні за будь-якими іншими параметрами. Тому, звичайно, першочерговий об'єкт, який давали на 24-й рік, це перший об'єкт, який ми знаком оклику давали, це вбиральні у селі Чорнівка.
Всі розпочаті ремонти у школах та садочках планують завершити до початку нового навчального року. Проте у департаменті інфраструктури і благоустрою Чернівецької міської ради зауважують, затримки в термінах можуть виникати через брак працівників. Олена Крячко, Володимир Миронеску. Новини C4.